Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Понад 7 тисяч російських окупантів лише за тиждень. У Міноборони розповіли про вражаючі втрати ворога. Лише від 13 по 19 листопада ЗСУ спалили понад 700 одиниць російської техніки. Одні із наймасовіших так званих м'ясних штурмів окупанта на Бахмутському напрямку. Про ситуацію там, а також біля Авдіївки і паніку московитів уже через бавовну на своїй території. Хроніка 634-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
Атака російських ударних безпілотників на Україну у ніч проти 19 листопада. Окупанти випустили шахеди з Курської області. Повітряні сили зафіксували пуски двох десятків БПЛА. Під загрозою були Київщина, Полтавщина та Черкащина. Тривогу оголошували й у столиці. 15 дронів знищили.
Ворог намагається, звичайно, вражати об'єкти критичної інфраструктури, можливо, якісь військові об'єкти. 15 з 20 – це чудовий результат. Протиповітряна оборона робить усе можливе, щоб дійсно наближати його до 100%.
Невідомо, чи лунала повітряна тривога минулої ночі у Москві. Утім, невідомі безпілотники туди таки долетіли.
Еду, блядь, беспилотник взорвался на.
Дрон упав у Підмосков'ї. Вороже Міноборони розповіло про атаку, яку буцімто вдалося відвернути. А мер Москви заявив, що ані руйнувань, ані постраждалих немає.
Я в ахуе, вон он упал. Я просто в ахуе, вон осколки беспилотника, блядь, валяются. Горят, сука.
Горіло палало і на Білгородщині в населеному пункті Валуйки. Напередодні пізно ввечері спалахнув військовий шпиталь російської армії. Схоже, благодатний вогонь на російських воєнних об'єктах уже не дивує московитів. А там, де ще не спалахнуло, особливо патріотичне населення й саме допоможе. Як це сталося в Калінінградській області, де жінка намагалася підпалити військкомат.
А что здесь происходит?
Нічого не відбувається, все під контролем. У Москві партизани з руху АТЕШ влаштували вилазку на базу спецполку Російської Федерації. Про це рух сам повідомив у своєму телеграм-каналі. Кажуть, знайшли слабкі місця навколо території 107-го спеціального моторизованого полку. Сліпі зони відеокамер, розміщення штабу та складів, час, коли заступає чергова зміна, маршрути патрулювання варти. Тож очікуємо на нові запальні кадри.
4 тисячі ворогів лягли в землю лише на Бахмутському напрямку і лише за два перші тижні листопада. Там московити намагаються закидати ЗСУ своїми штурмовими групами. Зо 2 тижні тому ворог перейшов від оборони до активного наступу. Наші захисники відбивають атаки.
Загалом, щоб ви розуміли, тільки за два перших тижня листопада втрати в людській силі російської окупаційної армії – це понад 4 тисячі військовослужбовців лише на нашій ділянці фронту. Це так мінімум бригада, тобто ми бачимо, що людське життя для росіян, їхніх військових абсолютно неважливо, вони далі продовжують закидувати штурмовими групами наші позиції, ті групи ліквідовуються і гарнесенько лягають один поруч з другим для того, щоб, напевно, все ж таки на весну удобрити українську землю.
Авдіївка. Тут в намаганні оточити місто росіяни продовжують поповнювати знекровлені підрозділи, кажуть військові з Таврійського напрямку.
То це візьми позицію або помри. Ну, якось так. Тому росте кількість дезертирів і ворог, офіцери, командування змушені застосовувати як загороджувальні загони, так і фізичну силу, і ну, інколи навіть розстріли своїх підлеглих.
А тих, хто ненароком вижив, окупанти не лише залишають помирати на полі бою, а й звільняють від усіх цінних речей. Фрагмент такого епізоду зафіксували наші захисники.
Друг, мы, короче, пошли полежим, а ты ползи нахер в свалку.
Палаточку забрали. Пацаны!
Русские своих не бросают.
Ганна Рибалка, 5 канал.
Готуються до відходу на так звані вигідні позиції. А росіяни розуміють, що скоро будуть змушені тікати з окупованої частини Херсонщини. Як ворог готується до чергового жесту доброї волі, в етері марафону «Єдині новини» розповів речник Херсонської обласної військової адміністрації.
В деяких громадах люди повідомляють про те, що окупанти почали більш активно мародерити при ротації. Вже є випадки навіть, коли під'їжджають цілі вантажівки до домівок, в яких люди не проживають, просто загружають все підряд з цих домівок. І це вже більш ніж, мабуть, 2 місяці окупанти і там тимчасово ця окупаційна влада, вони показують людям, в принципі, що вони дуже скоро стануть, як кажуть, на лижі і будуть тікати. Тобто і соцвиплати 2 місяці не виплачують, і виплати лікарям, вчителям. Тобто, в принципі, і не готувалися вони до опалювального сезону. Тобто, як воно є, так воно і буде, і так вони сказали, грошей нема, але ви тримайтеся.
Президент призначив нового командувача медичних сил ЗСУ. Замість Тетяни Остащенко призначив керівником генерал-майора медичної служби Анатолія Казмірчука. До цього він був начальником Національного військово-медичного клінічного центру Києва. Про кадрові рішення Володимир Зеленський повідомив у своєму зверненні.
За поданням міністра оборони змінив командувача медичних сил Збройних сил України. Замість генерал-майора медичної служби Тетяни Остащенко новим командувачем призначив генерал-майора медичної служби Анатолія Казмірчука. Потрібен принципово новий рівень медичного забезпечення наших воїнів. Від якісних турнікетів до повної цифровізації та прозорості постачання, від якісного тренування до щирої комунікації з бойовими медиками у тих підрозділах, де медицина розгорнута дійсно правильно та дійсно ефективно. Досвід ефективності конкретних підрозділів має бути поширений на всі сили оборони.
У Польщі розбився автобус з українцями. Загинули дві жінки та шестирічна дитина. Трагедія сталася вранці поблизу села Верешин у Люблінському воєводстві. На прямій ділянці дороги водій втратив керування. Автомобіль вилетів у кювет та врізався у дерево. За життя українців боролися медики, однак реанімаційні заходи були марними, врятувати жінок та дитину не вдалося. Решту пасажирів доправили до лікарні. Серед них іще одна дитина, її стан важкий. У транспортному засобі перебували 10 пасажирів, всі громадяни України. Майже 3000 вантажівок залишаються заблокованими на трьох пунктах пропуску із Польщею. Величезні черги через протест польських перевізників. Він розпочався ще 6 листопада. Відтоді три найбільших пункти пропуску із Польщею залишаються заблокованими. Ще на чотирьох ускладнений рух, повідомили у Держприкордонслужбі. Після зустрічі із представниками українського та польського урядів перевізники з Польщі відмовилися розблокувати кордон. Обіцяють протестувати до кінця року, якщо їхні вимоги не виконають. Про актуальну ситуацію на пунктах пропуску Лідія Середюк розповість.
Черга довжиною близько 30 кілометрів на пункті пропуску Ягодин на кордоні з Польщею стоїть понад 1000 вантажівок, які намагаються потрапити в Україну. Але вже другий тиждень поспіль через страйк польських перевізників цей пункт пропуску стоїть майже непорушно. З Польщі пропускають лише по кілька фур на годину. Та сама ситуація ще на двох проїзних шляхах.
Якщо говорити про українські пункти пропуску, це Ягодин, Рава-Руська і Краківець. Все ж таки вони пропускають за годину по кілька вантажівок. Це в обох напрямках, як ті, які їдуть з території Польщі, так і ті, які їдуть на територію цієї країни. Ну, але Інтенсивності руху, звісно, що від цього не додає. І станом на ранок сьогодні ми маємо на цих трьох напрямках близько 2900 вантажних транспортних засобів, які очікують в чергах, перебуваючи на території Польщі і очікуючи можливості подальшого руху в напрямку України.
По 1200 вантажівок очікують у пунктах пропуску Ягодин та Краківець. Ще півтисячі стоять на Раві-Руській. Щоб виїхати з Польщі, перевізники обирають серед інших незаблокованих пунктів пропуску. Тому на них також рух ускладнився.
До прикладу, на напрямку пункту пропуску Шегині на території Польщі перебуває близько 1300 вантажівок, які очікують знову ж таки можливості прослідувати в напрямку України. І орієнтовно десь в районі 400 вантажівок, це сукупно на напрямку пунктів пропуску Угринів, Устилуг та Смільниця.
Частина українських перевізників намагаються повернутися додому через кордон зі Словаччиною. Втім, тамтешні перевізники, за даними словацьких ЗМІ, теж погрожували перекрити кордон для українських вантажівок. А днями заблокували на годину пункт перетину з Україною Вишнє-Німецьке. Однак у Держприкордонслужбі кажуть, через цей шлях пропуск триває, хоча й уповільнено через додаткове навантаження. На трьох заблокованих пунктах пропуску розпочав роботу штаб допомоги українським водіям. На кордоні є спеціальні координатори, також працює гаряча лінія Укртрансбезпеки.
Його ключова задача – забезпечити наших людей їжею, питною водою, медикаментами та пальним. За кожним з трьох пунктів перетину кордону закріплений координатор, який збирає потребу та знаходиться на постійному зв'язку з водіями. Також міністерство спільно з профільними відомствами сприятиме евакуації водіїв на територію України, якщо виникатиме така потреба. Працюватиме штаб, допоки кордон не буде розблокований та стабільність руху через пункти пропуску не буде відновлена.
А поки через транспортний колапс, що триває на кордоні з Україною, тисячі українських перевізників залишаються у невизначеному становищі, очікуючи на переїзд. Польські перевізники, що влаштували протест, і надалі наполягають на своєму. Вимагають повернути обов'язкові дозволи на в'їзд до Польщі для українських транспортних фірм, які тимчасово скасували на період повномасштабної війни. Лідія Середюк, 5 канал.